Я зараз стою біля Іллі Муромця, який встановив тут нелюбимий киянами Кличко. Позував для Іллі Муромця, угадайте хто, бо дуже знайома фігура, найсильніша людина планети Василь Вірастюк. Дуже багато дискусій про те, що Ілля Муромець, це ж Ілля Муромець, насправді це богатир Київської Русі, він українець. І хоч ви й не любите Кличка, але його тут поставили для того, щоб всі українці пам'ятали, що Ілля Муромець – це Ілля, а не Ілля. І це український богатир. І, до речі, Альоша Попович – це Олексій Попович. Хто там у них третій? Добриня Нікітіч, він теж українець. Всі три богатиря, вони всі українці. І це дуже важливо. Скульптура, бронза і граніт, по-моєму.